Фастів, керівника соціального центру Святого Мартина, волонтера і е, вже неодноразового гостя наших симпозіумів е, отця Михайла Романіва.
Ваші також.
Вітаю вас, отче.
Ваші преосвященства, дорогі отці, сестри, всі також присутні. Е, якось ходило за мною, який ключ був би найкращий. Коли я подивився на сьогоднішню Євангелію, то вона мені підказала цей ключ, в якому напрямку варто було би також рухатись. Сьогодні ми читали з вами Євангелію про те, як Господь приходить до Найну і воскрешає молодого юнака, який був єдиним сином вдови. І там маємо конкретні слова, я би хотів цими словами якби порядкуватись також. Для євангелиста Луки це дуже важливі слова, тому що деякі з них він вживає практично в усіх притчах, тоді, коли звертається в тих найважливіших для нас притчах і словах. Я думаю, що це так дуже е, симфонічно звучить, слова, які мають певну послідовність і запрошення самого Ісуса. Отже, перше слово, і я буду його також якось там е, своїми переживаннями чи прикладами доповнювати. Перше слово, коли Ісус заходить е, до Найну, і Він бачить е, весь е, почет тих, які товаришують вдові в часі цього похорону, це слово «побачив». І це особливе слово, тому що ми можемо е, по-різному сказати «побачив». Це слово, яке вживає тут Лука, це слово більше і глибше, воно означає «пізнав», подивився глибоко, в такому сенсі, якби споглядальному. Тоді, коли хтось турбується про когось, коли він дивиться на когось якимось особливим чином, дивиться як на когось близького. Ми маємо те саме слово вжити в доброму самарянині, тоді, коли самарянин побачив цього побитого чоловіка. Те саме слово маємо у притчі про милосердного батька, п'ятнадцятий розділ, двадцятий вірш.
Я думаю, це побачив, пізнав, можна було би сказати, споглядальне, воно також сьогодні нам якось близьке. Тоді, коли ми бачимо те, що відбувається навколо нас, тоді, коли це спонукає нас до якоїсь дії. Бачать нас також інші. І вони також запитують нас часто, і, напевно, у вас були такі питання, де був Бог, коли я втрачав когось, хто мені близький? Чому Бог не відповідав? Чому Він не був зі мною тоді поруч? Я багато їздив, їжджу на прифронтові території. Особливо тоді, в перший рік, я часто їздив в хабіті, так як перед вами тепер. І до мене підходили люди, і навіть мене трохи так брали, казали, де ж він був? Подивіться, в мене нічого не залишилось. Єдине, що мені приходило тоді на думку, і, і якось так е, відповідав також, е, що я ж приїхав до вас, а ви знаєте, хто я? Вони відповідали, ну, священник. А священник – це хто? Ну, вони казали так, як люди кажуть, ну, слуга Божий. Хтось від Бога. Я їм казав, ну, я ж зараз тепер з вами, тут, тепер. А вони казали, так, ви тут тепер з нами. І найчастіше після цього вже обіймались. Рік тому назад, чи щось понад те, ми завозили гуманітарну допомогу до Константинівки. Ми допомагали такому одному О С Б Б, і мене дивувало, що люди не виїжджають. Вони жили в старих бельгійських будинках з такими мурами. Казали, що ми не виїжджаємо, ну, бо в нас мури грубі, нам не треба. І коли ми заїжджали, прилетіло сім кабів. Е, і е, саме в той момент, як ми заїхали, було більш-менш спокійно. І ми приїхали, розвантажилися і почали розмовляти з людьми. І вони почали казати, от ви знаєте, що ви не виїжджайте, от ви приїхали, тихо стало. То ви з нами й залишитесь тут, бо тут стало, бо зараз тихо. І ви знаєте, всередині якось так навіть хотілося залишитись, щоб бути поруч. Навіть важко зараз сказати, що робить пані Лариса і там всі ті мешканці, бо Константинівка зараз в дуже важкому стані. В деякі місця вже взагалі не можна заїхати.
Друге слово, коли Ісус дивиться на цю жінку, вдову, це слово «змилосердився». І це дуже близьке слово євангелисту Луці. Це слово, з яким, коли святий Єронім перекладав на латинь, то він не переклав його просто як «змилосердився». Тільки він його переклав як «misericordiamus motus est». Він додав оце мотус. Для чого цей мотус? Для того, щоб показати динаміку. Що по відношенню е, до нас Бог завжди динамічний, Він завжди милосердний, Він завжди в русі, Він завжди виходить нам на зустріч, Він є той, який нас шукає, Він є той, який нас також виглядає, той, який вибігає нам на зустріч, як милосердний батько. І ми також десь тут е, дуже близько цього. І хотів би якось, відповідаючи на це перше питання, яке тут повстало, досить філософічне питання, я навіть не пробую на нього відповідати, про страждання Бога. Коли я собі думав про страждання Бога, можна в різний спосіб підходити, але не хотів би, щоб це була чисто філософія, бо з точки зору філософії Бог досконалий, і він не може страждати, це знають всі. Натомість Господь воплотився, Він став одним з нас. І пригадую собі, і мене це колись дуже торкнулося, напевно, ви також, багато хто з вас пам'ятає, коли папа Бенедикт, е, е, будучи в паломництві в Польщі, приїхав е, в Аушвіц-Біркенау. Він приїхав туди як папа, і зрозуміло, що він приїхав туди також як німець. Як німець він приїхав туди, щоб торкатися дуже страшної історії. Історії, де його народ завдав великого болю, страждання іншому народу. І всі дивилися, що, що скаже папа. Я пам'ятаю біля тої стіни, як сьогодні пам'ятаю, бо пам'ятаю навіть, де я був. Це було в Кракові, недалеко, зрештою. Як ми всі дивилися, що ж він скаже, я пам'ятаю, не можу цитувати, але приблизно сказав так, що ми віримо в те, що Господь Ісус був тут разом з вами. Він разом з вами тут страждав, Його разом з вами тут заводили до цих камер, Він тут помирав, і його тут спалювали.
І хотів би відразу десь е, вчепитися за те, що також дуже близьке, це бачення милосердя або те, що дуже близьке до цього милосердя, співвідчуття. Співвідчуття в контексті е, творів Едити Штайн, пізнішої Тереси Бенедикти від Христа. Це її докторська дисертація, яку вона пізніше також е, е, не дивилася на неї вже в сенсі такому феноменологічному Едмунда Хуссерля, як чиста емпатія, тільки пішла набагато далі. І в певному моменту вона доходить до того, що це співчуття, це таке реальне входження в досвід іншого, шлях до солідарності, а за цим також шлях до відповідальності. І певною мірою це також етичний виклик для кожного з нас. Коли я відчуваю біль іншого, я не можу залишитись байдужим. Це моє співпереживання, це внутрішній стан, це моє таке емоційне включення, навіть більше, ніж емоційне. Звідки Едита Штайн це бере? Вона бере це з єврейської традиції. Тільки що, як я їхав, ми проїжджали Меджибіж. Я завжди, як проїжджаю Меджибіж, то думаю собі про е, також одного з основоположників, або основоположника хасидизму Бааль Шем Това. І він також е, казав так, що Бог страждає разом зі світом, а де страждає? Страждає у вигнанні. Страждає його шакіна. Це слава Божа. Слава Божа йде на вигнання. З ким іде? Зі своїм народом. Бог завжди товаришує своєму народові, Він залишається поруч з ним в цьому стражданні, так само, як залишається з нами в стражданні. Це друге слово, яке каже Ісус тоді, навіть не каже Він, милосердиться. Він милосердиться над вдовою. Тут немає мови про сина як такого. Мені здається, що в багатьох випадках це буде дуже добрий дороговказ. Принаймні для мене він є добрим дороговказом. Тоді, коли ми з кимось співстраждаємо, тоді, коли ми комусь товаришуємо, коли ми з кимось залишаємось поруч.
Ми проводимо у нас курси відновлення, форму допомоги. І ми вже пройшли таких три курси, готуємо зараз четвертий, це від весни ми робимо. Ми до кінця не розуміли, як його краще було би зробити, тому що ти не знаєшся, не знаєш, як це товаришування мало би виглядати. Зараз багато хто робить. Ми, ми хотіли, щоб це були аспекти, які будуть важливі, і духовний, і фізичний, і психологічний також. Жінки, які втратили своїх синів, жінки, які живуть в червоній зоні. Зараз ми готуємо курс для матерів, сини яких пропали безвісті. Це найважча група. Готуємо курс також для наших полонених захисників. Це також дуже складна група. І ти не знаєш, як поводити себе до кінця. Ми, деякі наші служителі пройшли багато курсів, тих чи і інших, але це завжди ти входиш в щось, що можна було би сказати, є святою землею. Місце, на якому так чи інакше ти мусиш зняти взуття. Ти не можеш заходити з цим, тим, що ти знаєш, тільки це місце, яке просякнуте слізьми і горем. І думаєш собі, принаймні я так собі думав, в якому моменті Господь так діє по-особливому. Цей курс складається з там, з, це п'ять-шість днів, залежить як для кого. Це є п'ятнадцять годин іконопису, щоб могли також побути з собою. Жінки найчастіше пишуть ікону Христа і також е, поруч фотографія сина. І останнього дня в нас є так, що це вже всі відбулися зустрічі психологічні, вони мають також повний спектр відновлення фізичного, це і масажі, і гідромасажні ванни, і все те, що ми можемо їм надати. І вони дуже тішаться з цього. День насичений зранку до, до вечора. Але ми всі боялися цього останнього дня. І я собі думаєш, думаєш собі, в якому моменті, бо це не до кінця віруючі люди, в якому моменті Господь приходить, щоб їх торкнутися? Отак, оце би хотіло... Мені особисто було дуже це цікаво, в якому моменті ми дізнаємося, що е, є саме оця складова, якої ми найбільше прагнемо. Е, то, що ми називаємо Божим дотиком, зціленням, зустріччю.
Була жінка, вона сама з Донеччини. І, як казала мені відповідальна, вона практично два роки ні з ким не розмовляла після смерті сина. Але кожен день цього відновлення, він був днем, коли вона говорила щораз більше слів. Відкривалась. І це виглядало так, що е, наші мами робили такі, приходив флорист, вони робили букети для своїх синів. Пізніше мало бути, вони заносили ці букети, мало бути освячення ікон. У нас в парафії є, я завжди на всі курси цього відновлення привожу реліквії Святого Хреста, щоб вони могли підійти, бо вірю в те, що хрест зцілює, дотик до Хреста Господнього він зцілює. І вони були запрошені до того, щоб торкнутися до, до Хреста Господнього. І ця жінка з Донеччини, вона підійшла після всього і, плачучи, сказала, що вона не знає, що відбувається. Вона прийшла і принесла портрет свого сина і цю ікону з великим тягарем. І їй було дуже боляче. Натомість, коли підійшла до Хреста Господнього, тоді, коли їй товаришували її подруги і також наші служителі, то вона каже, я відчула, коли я його торкнулася, що на мене виливається ріка води, і вона все з мене змиває. Я відчула, що всередині в мене легкість. Ми ж з вами знаємо, що це за досвід. Бо ми щось схоже відчуваємо тоді, коли приступаємо до сповіді, тоді, коли переживаємо примирення. І я думаю, що тоді, коли ми стаємо свідками милосердя, ми самі найбільше досвідчуємо милосердя. Для мене це був якби найкращий, найбільший знак. Я не хочу казати інших прикладів, їх було багато після цього курсу. Але я думаю, що те, до чого ми з вами зараз покликані, це те, чого вчить нас Ісус. Ми покликані до того, щоб ми могли витирати людські сльози, щоб ми могли товаришувати і казати так, як Ісус: не плач, не плач. Я переконаний, що ми з вами протягом наступних років, а може навіть десятиліть, особливо семінаристи, і якось так собі часто про це думаю, Ви будете нести величезний тягар цієї війни. І все, що будете робити, це будете товаришувати тим, хто втратив, чи тих, хто зараз втрачає. Ми будемо мати досвід величезний всього того, що буде пов'язане з відновленням цих ран, які будуть заживати дуже довго. Я постійно слідкую за статистиками. В нас на кінець двадцять четвертого року в країні мільйон чотириста тисяч ветеранів. Фастів місто на п'ятдесят тисяч, але воно для мене модельне. У нас понад чотири тисячі військовослужбовців, які служать. У нас понад триста загиблих. І ми можемо це масштабувати на, на цілу країну. Всі ці люди перебувають в дуже складному становищі, і вони потребують когось, хто буде витирати їхні, їхні сльози. Вони потребують дотику. Те, що робить Господь наступним, коли каже до жінки «не плач», він торкається. І це можемо перекласти не тільки як торкається, але торкнутись, бо так можемо перекласти з грецької беззаперечно, як брати в руки, як брати відповідальність за когось, не залишити його самого. Можна було би сказати, що в цьому є певне заступництво також. І наступне слово, дуже важливе, це воскресне. Це пасивна форма, вона не відноситься, знову кажу, я дивлюсь на сина якби зовсім збоку, тут важливіша мама. Він воскресає для неї. Можна було би сказати не тільки воскресне, бо слово це ми можемо перекласти знову як підіймись, прокинься, повстань від горя, від зла. І тут, що мені також е, приходить в голову, всі ті рази, коли ми комусь скажемо добре слово, тоді, коли ми комусь будемо товаришувати, тоді, коли ми з кимось будемо залишатися поруч. Навіть без зайвих слів, бо слова тут часто не дають ради. Тільки просте, звичайне товаришування. Ми зараз переживаємо цей рік надії. Була, яка розпочинає цей рік, це слова «Spes non confundavit». Надія вас не засоромить.
Це те, в чому ми покладаємо нашу надію, а покладаємо її в Бозі. І Святіший Отець, розпочинаючи буллу, розпочинає її словами: «Всі май, всі мають надію. У серці кожної людини живе надія, як прагнення і очікування добра. Навіть якщо невідомо, що принесе завтрашній день, або коли буде це добро». Я розпочав е, словами святого Павла, щоб добро, добром перемагати зло, те, яке навколо нас, щоб ми також посеред всього того зла, що відбувається, могли бути свідками. І це свідчить про нашу людяність, про те, ким ми є також. Василь Стус писав так: «Поет повинен бути людиною такою, що повна любові, долає природні почуття з ненависті, звільняється від неї, як від скверни». І він в цьому бачив всю свою людяність. Він писав в своїх спогадах: хтось би подумав, що я хотів бути поетом. Не хотів я бути поетом. Він трохи відчував, казав, що він мусив бути поетом або таким свідком. Не хотів бути. А ким хотів бути? Хотів бути близько землі. Хотів бути ближче людей. І я думаю, що це також те, що ми з вами переживаємо. Ми би хотіли, можливо, робити інші речі, але ми живемо в тих обставинах, в яких живемо. Маємо той досвід, який маємо. І це для нас також виклик, і, зокрема, виклик для кожної спільноти, всіх тих, хто зараз бореться, а ми їм товаришуємо. Ми пережили кілька тижнів тому назад смерть Андрія Парубія. І те, що мені якось торкнулося, те, що казав Андрій до своєї дружини. Він казав їй: не допускай чорноти до свого серця. Не позволь, щоб твоє серце наповнювалося злом. Те, що каже також Стус, щоб звільнятись нам від усякої скверни. І закінчуючи, закінчу словами також Йоанна Павла Другого.
Мир неможливий без справедливості, а справедливість неможлива без милосердя. Ми всі десь будемо йти цими етапами. Так чи інакше будемо їх проходити. Дякую вам за запрошення і також можливість. Я дозволю собі залишити, може, для натхнення чи для контакту. Я вважаю, те, що ми робимо, воно не є наше, воно є всіх. Воно є церкви також. Щоби хтось хотів, ми залюбки ділимося досвідом. Багато хто з вас також був у нас. Я вважаю, що місця відновлення, місця реабілітації, місця, де будуть зцілюватись рани, це те, що є також майбутнім нашої церкви, те, що якось ми повинні робити. В кожній парафії, в кожному місті, так чи інакше, через молитву, через товаришування, через свою близькість. Це те, чого зараз потребує також наша країна. Ми якось покликані до того, щоб турбуватись про ці рани. Дякую.
Дякую вам, отче Михайле, за ту чудову доповідь. Ми, як християни, священики, богопосвячені особи, а також миряни, ми покликані бути репрезентантами, бо сьогодні дійсно дуже часто можна почути це питання, де є Бог, де був Бог, коли відбувалося якесь страждання. Бог не покинув. Бог приходить, але приходить в кожному з нас до тих людей найбільш потребуючих. І перед нами дійсно, так як ви, отче, сказали, стоїть досить велике завдання, і воно вже є нагальне, щоб давати людям Боже милосердя, яке буде зцілювати ці рани. І не стільки треба відповідати, напевно, на філософські якісь запитання, чи Бог страждає, чи не страждає, скільки попросту бути з людиною, яка страждає, перебувати і дозволяти, давати, е, старатися, дати їй Божу любов, дати Боже милосердя настільки, наскільки це ми можемо робити. А для того треба бути самому наповненим Богом. І тому, так як сказав Василь Стус, е- звільнятися потрібно від ненависті, як від скверни. Або так як Андрій Парубій, не допускати чорноти до свого серця.
Серце має бути сповнене Богом, сповнене любов'ю, бо лише тоді ми можемо ділитися Богом і давати Бога тим, хто стражденний і найбільше, власне. Я запрошую подружжя, яке вперше в нас і на симпозіумі, і в інституті, подружжя з Івано-Франківська.